Ну а далі в нашому етері будемо говорити про події світу, зокрема, як вони будуть позначатися на подальшій допомозі наших закордонних партнерів. Про це і не тільки будемо говорити з Олегом Постернаком, політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Ну, дійсно, маємо вже нового спікера Палати представників у США. Ним став Майк Джонсон, у відповідь, який перед тим у відповідь на запитання про збільшення допомоги Україні заявив, що погодить це за певних умов. Далі цитата. «Ми хочемо підзвітності та хочемо, щоб Білий дім мав чіткі цілі. І ми а, збираємося провести ці дискусії. Це буде дуже продуктивно». Знаємо, що Майк Джонсон, він є республіканцем, він є відвертим трампістом. По-перше, як ви ставитеся взагалі до обрання даного кандидату саме, і чи наскільки це буде страшно чи не страшно для України?
Дивіться, дійсно, Майк Джонсон є прихильником Трампа, особливо він відзначився в історії у дві тисячі двадцятому році щодо невизнання результатів президентських виборів, і він забезпечував правову процедуру цього невизнання. Він є ультраконсервативним адвокатом, юристом з конституційного права, представником штату Луїзіана, це дуже консервативний штат. Він фігурував в різних судових справах щодо там намагання заборони одностатевих шлюбів, щодо абортів активно висловлювався тощо, ну, як в консервативному стилі. Американська преса називає його найбільш консервативним спікером за всю історію Америки. Але разом з тим, знаєте, був вже в соціальних мережах і в українських, зокрема, вже пристрасті збурилися, що тепер і доля допомоги Україні на волості, і е, шанс, що ми отримаємо в тому обсягі, який ми задекларувала адміністрація Байдена цю допомогу шістдесят один мільярд доларів, не такий вже і суттєвий, ну, можливий для реалізації. Треба відзначити декілька деталей. По-перше, посада спікера в Палаті представників – це посада більш технічна і посада більш ем, організаційна, е, хоча й важлива. По-друге, Джонсон, до речі, в своїй промові, коли він став спікером, е, сказав, що він готовий співробітничати з демократами. Ми знайдемо спільну мову. Це дослівно його цитую.
Третє, той факт, що Палата представників після обрання Джонсона на посаді спікера почала вже з зовнішньої політики, була ухвалена резолюція на підтримку Ізраїля, говорить якраз про те, що конгресмени приділяють зовнішній політиці суттєву важливу увагу. Ну і, до речі, ще один такий цікавий епізод. До речі, в той е, спікеріада, вона трошки привела в почуття трампістів. Якщо згадаєте е, там події трьохтижневої давності, е, коли попередній спікер Кевін Маккарті був відправлений у відставку саме через співробітництво з демократами, через там бажання провести закон щодо короткострокового фінансування уряду. Так ось, зараз, коли вже новий спікер Джонсон, в принципі, публічно говорить про співпрацю з демократами, трампісти вже його не критикують, а навпаки навіть підтримали під час голосування. Все ж таки двісті двадцять голосів в Палаті представників – це суттєва підтримка, враховуючи, що попередні три номінанти на посаду спікера не змогли заручитися такою підтримкою. До чого я веду? Джонсон – політик, так само як багато республіканців-конгресменів також політики. А політики схильні коригувати свої точки зору, вони схильні змінювати свої позиції. І сьогодні, коли ми читаємо про те, що Джонсон допускає допомогу Україні, да, за умов та певних там умов, це вже позитивний знак щодо того, що, в принципі, американський істеблішмент розуміє, наскільки важлива є зовнішня підтримка зараз України, як і Ізраїлю, так і Тайваню, в інтересах, зокрема, Сполучених Штатів Америки.
Дивіться, щодо попередніх заяв безпосередньо нового спікера, він взагалі раніше виключав допомогу, був проти допомоги України. Зараз, як ви вже зазначили, що він говорить про те, що він готовий на це, але висуває одну із умов – це жорсткий контроль за коштами. Наскільки може бути жорсткий контроль цих коштів і наскільки це погано для нас, українців? Адже ми щодня читаємо, бачимо про нові якісь корупційні скандали в нас в державі.
Ну, Україна має бути на сто відсотків відкрита і прозора по відношенню до американської допомоги. Ми маємо забезпечити роботу всіх інструментів контролю. Ми маємо бути першими, хто це запропонує.
Відвертість, прозорість, відкритість має стати не лише там публічними принципами, а реальними принципами. Розумієте, це питання виживання України. Це питання національної безпеки і оборони України. Якщо ми допустимо корупційні ризики в цій справі, або почнемо там ставити під знак питання можливості для американської, ну, для контролю, ну, я тоді не хочу прогнозувати навіть, якими можуть бути результати цього. Тому це щодо, що стосується України. Що стосується американців. Знаєте, я вам так скажу зараз дуже парадоксальну річ, але антитерористична війна, яку зараз веде Ізраїль проти Хамас, проксі-формування Ірану і Катару на території Близького Сходу, вона а, дозволяє сподіватися на те, що поєднання в пакеті допомоги Україні, Тайваню, Ізраїлю і навіть на захист кордонів з Мексикою робить цей спільний пакет допомоги в сто з чимось мільярдів доларів більш прийнятним для трампістів, для поміркованих республіканців, які раніше там ставили під знак питання необхідність цієї допомоги. Чому? Тому що якщо раніше трампісти, там, багато хтось з американських експертів говорили, що ну навіщо нам та Східна Європа? Це лише якась приватна локальна суперечка між Росією і Україною. Нам потрібна Росія, щоб вона не сформувала з Китаєм е, спільний воєнний союз. Тому може краще поступитися там інтересами України і віддати її на поталу Росії, але за це отримати, скажімо так, маневр і балансувати Росію. І тепер така думка оцим конфліктом на Близькому Сході зводиться на нівець, оскільки для багатьох з американських експертів очевидно, що це не приватна якась локальна війна, що це частина великого, відкриваючого нового глобального протистояння. До речі, мені здається, Кирило Буданов, голова ГУР України, досить влучно і чітко сказав: ми на порозі глобальної війни. І от сприйняття, усвідомлення американськими політиками оцього факту робить необхідність надання допомоги Україні більш е, зрозумілим, суттєвим і е, артикулюється як е, зона важливих інтересів західного світу. Я думаю, що е, воєнна допомога буде надана і частина республіканців проголосує за неї. Щоправда, я можу прогнозувати, що буде скорочений обсяг надання допомоги Україні, там від шістдесяти одного, як зараз зафіксована ця цифра, до трошки меншого, можливо. Такий варіант може бути.
Ви вважаєте, що все ж таки Байден зможе протягнути оцей такий спільний пакет допомоги Ізраїлю і Україні? Загалом тоді, можливо, активізується допомога і інших партнерів на фоні, от, тому що ми бачимо, що завжди на США рівняються Європейський Союз безпосередньо. Можливо, тут ми будемо бачити якусь активізацію, ну, тому що поки що у зв'язку з якимись там заявами певних політиків, таке інше, поки допомога трішечки затримується.
Да, я думаю, що американці Байдену, адміністрації Білому дому вдасться провести через Палату представників. Ну, з Сенатом, я сподіваюся, не буде проблем, там демократи мають незначну перевагу. Але тут є одне але, тут його треба, вар... його треба врахувати. Якщо раніше трампісти міцно задекларували свою позицію щодо української теми, скорочення української допомоги, то вони будуть піднімати знову на прапор, навіть під час досягнення компромісу, цю тему. А значить, адміністрація Байдена змушена буде піти на компроміс, а скоріш за все, на зменшення обсягу воєнної допомоги. Тобто ми маємо бути готовим, але це не буде такою великою зрадою, це буде результатом отої публічного компромісу. Бо сам факт обрання Майка Джонсона говорить про те, що республіканська конференція змогла досягти певного результату, поєднати. Трамп зацікавлений в єдності республіканців, бо у нього попереду номінація на президентську кампанію. А це означає, що частина поміркованих республіканців, і, і цього я боюся, готова буде підтримати ініціативу Трампа щодо зменшення воєнної допомоги Україні. Ми маємо до цього бути готовим, і це не є велич-, величезною трагедією, бо якщо копатися, то це є інші необов'язкові для ухвалення Конгресу моменти, да, надання Україні допомоги. Щодо Європи. А, ну, якщо буде зменшена американська допомога Україні, то на основний тягар ляже на плечі Європи. І це розуміють багато європейських країн, зокрема по боєприпасам. Вже сьогодні є дані, що Європа не виконує план надання Україні боєприпасам. Ну а ще у нас вчора чи сьогодні Роберт Фіцо, новий прем'єр-міністр Словаччини, вже встиг відзначитися досить неприємними для нас заявами щодо обмеження, скорочення і припинення воєнної допомоги Україні. Уявіть собі, що коли на рівні Європейського Союзу будуть ставити такі питання, то тепер голос Угорщини і Словаччини буде синхронізований, а це ще додатковий виклик для всіх нас.
І та ж Німеччина, незважаючи на інформацію про ATACMS, ем, поки Таурус нам не надала, хоча у нас нам анонсують цікаві новини з, з Німеччини, але я не впевнений, що Олаф Шольц все ж таки ризикне, поки він політично не готовий на це рішення особисто як канцлер і лідер Німеччини. Тобто ви бачите, що є певні проблеми. І ці проблеми, вони артикулюються не як втома від війни, а скоріше як а. бажання європейських країн зосередитися на власній безпеці, в. бажання економити ресурс у зв'язку з розростанням конфліктності в всьому світі. Ну, логіка кожної країни полягає в тому, щоб мати власні системи національного захисту, а не бездумно, наприклад, передавати їх країнам, в тому числі і Україні. Ну, це логіка країн, ну, населення, яке живе в своїх країнах і яке хоче від урядів, від влади певних дій, спрямованих на підвищення системи безпеки. Я можу вам сказати, що деякі країни Європи, вони не можуть похизуватися стійкою системою захисту оборони. В них їх воєнні доктрини досить не, не, не до кінця реалізовані. І тому подібні настрої все більше і більше будуть охоплювати громадську думку країн колективного Заходу.
Президент вчора було засідання, знову ж таки, ставки, так, безпосередньо селекторної наради, власне, і де він робив наголос на власне виробництво. От ми бачимо, що спільно з німцями там мають бути якийсь там завод, зразку, певно. На вашу думку, наскільки зараз активно потрібно і може активізуватися саме українське виробництво тих боєприпасів і таке інше, щоб зменшити навантаження на закордонних партнерів загалом? Чи можливо таке, що Україна розпочне виробляти хоча б боєприпаси для того, щоб забезпечити військо?
Мова йде про завод, якщо це спільний німецько-український концерн, мова йде про завод з ремонту техніки, важкої техніки, яка нам потрібна для просування і для контрнаступу. Давайте так, це питання, це яке навряд чи можна і потрібно детально обговорювати на рівні ЗМІ, і ви, всі наші глядачі, і ви, журналісти, це прекрасно розумієте, де і експерти навряд чи можуть похизуватися якимись цікавими цифрами чи цікавою інформацією. В загальному плані ми скажемо, що я скажу так, що я думаю, що вже майже рік, як це питання досить поставлено на серйозний контроль ставки Верховного Головнокомандувача, і я думаю, що певні успіхи в цьому напрямку вже є. Просто влада не хоче і не, і з огляду на з інтересів безпеки про це нам повідомляти. Мова йде про підземні заводи, мова йде, скоріш за все, про тунельні комунікації, бо це єдина зараз можливість захиститися від ракетних обстрілів, шахедів і нових видів безпілотників, які використовує Російська Федерація. Зокрема, останні дні ми про це бачили, і ваша рідна Хмельниччина, на жаль, стала свідками цього, цієї страшної ситуації. І е, е, тут яка, яка головна декілька проблем. Перше, бюджет, да, оскільки навряд чи український бюджет винесе масштабне, да, виготовлення боєприпасів. Одна справа запустити програму по безпілотникам і дронам, воно не так важче, як інша справа стабільне виробництво боєприпасів чи, наприклад, воєнної техніки. Хоча Україна, ну, зрозуміло, що українці можуть похизуватися і похвастатися там і ракетною програмою, і Нептунами, і Стугною, і артилерійськими системами, це правда. І, але з іншого боку, це все гроші. І, можливо, тут нам потрібні будуть окремі інвестиційні лінії з конкретними країнами, це Німеччина, Франція, Великобританія, Італія, які, ну, здатні, мають значний ресурс, технології. Українці можуть запропонувати інфраструктуру, наукову школу, у нас багато інженерів для цього є, Дніпропетровська наша інженерна школа і багато вихідців з наукових інститутів, які давно вже працюють. Тут я акуратно веду до іншої проблеми. А як нам унебезпечити оцю інформаційну складову, оскільки агентура Ф С Б, колаборанти, навідники – це ж не просто там поодинокі випадки, які існують десь там в новинах. <laughs> Вони конкретно, і ця мережа, вона активна. І останній випадок страшний в селі Гроза на Харківщині, коли, в принципі, навідниками виявилися мешканці цього села, які перейшли на сторону Росії, ну, напевно ж, говорить щось, да, про те, що от як нам унебезпечити українську інфраструктуру від своїх власних громадян, які працюють з ворогом. Да, це не масштабні випадки, я розумію, але навіть один такий випадок – це вже суттєва загроза, в тому числі для потенційної оборонної індустрії, яка зараз стає на ноги, зокрема в нашій, нашій рідній державі.
На жаль, так, на жаль, зрадники є і зрадників багато, але будемо сподіватися, що наші спецпризначенці, спецслужби поборять їх, ми їх знаходимо і будемо сподіватися, що ті, які планують співпрацювати, будуть робити якісь певні висновки. До наступного блоку новин саме з Європи безпосередньо. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн готується відвідати Україну на початку листопада. Про це повідомив редактор Радіо Свобода Рікард Джозвяк, який бачить у ймовірному візиті фон дер Ляєн прогрес України в виконанні реформ, які обов'язкові для вступу в Євросоюз. Далі його цитата. Вона би не планувала таку поїздку, наскільки близько до дати публікації доповіді Єврокомісії щодо розширення, якби не мала гарних новин, написав він. Ну і добрі новини, на вашу думку, якими вони будуть? Це будуть традиційно довгострокові перспективи, чи, можливо, вона приїде з якимись конкретними термінами?
Ну, останнім часом спільні україно-європейські відносини, вони е, мають позитивну динаміку, і вже півтора року, ну, війна сприяла, можливо, якщо так можна сказати, е, міцності цих відносин. Знаєте, е, по-перше, це вже з боку Європейського Союзу оцінки досить і досить позитивні щодо реформування України і щодо можливостей, скажімо так, вступу і початку переговорів. Для Європейського Союзу принциповим стало ухвалення Європе... Україною Верховною Радою закону про політично значущих осіб, так звані ПЕПи. Да? От ми всі обговорювали в соціальних мережах, дехто там чергову, мав чергову хвилю е, занепокоєння з приводу е, існування цього і цієї категорії осіб, але це була одна з найголовніших і базових умов, які зараз висувалися, да, з боку Європейського Союзу. Скоріш за все, Урсула фон дер Ляєн після візиту до України, до Києва оголосить про старт, про, в принципі, реалізацію всіх умов для реалізації і початку старту перемовин між Україною і Європейським Союзом. Власне, там всі моменти по соціального, там, по конституційному законодавству, по перезапуску антикорупційної інфраструктури в Україні Україна в більшій мірі виконала. Звісно, попереду ще багато роботи щодо боротьби з корупцією і по ухваленню деяких важливих законопроєктів, але, але, але я думаю, що ці такі оптимістичні дати, да, там, переговори впродовж найближчих там двох років і про стратегію вступу України в Є С до дві тисячі тридцятого року, вони є реальними. Але тут є одна проблема, про яку ще не говорять в Україні, І мало про це говорять в європейській пресі. Але я думаю, скоро ми на це звернемо увагу. Європейський Союз, стартуючи з перемовинами з Україною і розуміючи, що він має щось запропонувати країнам, таким як Молдові, Грузії, Західним Балканам, всередині, всередині Європейського Союзу актуалізується дискусія щодо внутрішнього реформування Є С, зокрема Лісабонського договору. Мова йде про скасування, наприклад, права вето країни, про зміну акцентів в спільних політиках, про квотування. І ми будемо вступати в Європейський Союз. Е, існує ймовірність, що Європейська комісія прив'яже наш вступ до Євросоюзу з акцентом на необхідності внутрішнього реформування, яке може затягнутися. І а, от оце зараз в майбутньому може бути нами зрозуміло як головний ризик. Не скільки підготовка України і ухвалення, там синхронізація з європейським законодавством, ухвалення реформ, навіть боротьба з корупцією, скільки внутрішнє бажання Європейського Союзу включитися в процес реформування, який може надто сильно затягнути процес входження України, і не тільки України, і там Чорногорії, і Сербії, Боснії, Герцеговини, і Молдови, і Грузії в, в, в Європейський Союз.
Ще одне питання. Зараз іде мова про дванадцятий пакет санкцій для Росії. Безпосередньо двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня у Брюсселі будуть його обговорювати. До дванадцятого пакету Є С мають увійти санкції не тільки щодо російських алмазів, а й до алюмінію, так? І також для подальших, унеможливлення подальшого постачання товарів подвійного значення, власне. Також один із посадовців зауважив, що Євросоюз тісно співпрацює з Україною в питанні розпізнавання компонентів, виявлених у російській зброї та боєприпасах. Крім того, істотною частиною нового пакету штрафних заходів буде механізм щодо запобігання їхнього обходу е- санкцій безпосередньо, ну от зазначають там безпосередньо. Ми бачимо дійсно, що Росія, е- оскільки в неї наложені там санкції накладені, так, все ж е, примудряється обходити їх. На вашу думку, чи на даний момент у світі є якийсь механізм, аби унеможливити таке явище загалом? Чи все ж таки, на вашу думку, ті партнери, які зараз є у Росії, допоможуть все ж таки її обійти?
Дивіться, основна схема обход, обходу санкцій – це паралельний імпорт, Казахстан, інші країни, Китай і Туреччина є головними країнами, які дозволяють Росії обходити санкції. Ну, а як це робиться дуже просто. Росія, наприклад, в Казахстані реєструє фірму, ну, свою підставну, да, і, наприклад, обладнання для російських ракет закупає саме казахська фірма, яка потім вже, звісно ж, через свої контракти, контрагенти передає Російській Федерації. Все, все дуже просто, все законно, до речі, все легально. Тому після попередження Казахстану, яке надіслало Сполучені Штати Америки, вже була там заява віце-прем'єр-міністра Казахстану, наприклад, щодо е- прийняття, да, владою Казахстану умов приєднання там до західних санкцій, мінімізації паралельного імпорту тощо. Але е, мені здається, що Казахстан не ризикне розривати торгівельно-економічні зв'язки з Росією. Ця країна продовжує впливати на країни з Центральної Азії суттєво, незважаючи на те, що Китай посунув, наприклад, вплив Росії в країнах Центральної Азії. Туреччина, яка займає окрему суверенну позицію щодо власної торгівельно-економічної позиції, навряд чи також піде на обмеження і на е, те, щоб підтримати західні санкції. Про Китай і мова бути не може. Тому, е, хоча деякі контрагенти, торгівельні господарюючі суб'єкти у всіх цих названих трьох головних країнах, які дозволяють Росії обходити, вони не зацікавлені в західних санкціях. Чому проти них? Чому? Тому що це обмеження доступу до кредитних ресурсів на Заході, це обмеження можливостей для укладання торгівельних договорів. Тому якщо б США, наприклад, створила би спеціальну групу, да, для виявлення, для міжнародну групу, для виявлення, для попередження і упередження діяльності таких господарюючих суб'єктів, то це б могло б певним чином трішки е, е, скласти Росії проблеми. Е, більше я поки не бачу інших інструментів і можливостей, щоб вплинути суттєво на цю ситуацію. Ну або до українська дипломатія, яка повинна співпрацювати з турецькою владою, з Казахстаном, з країн, іншими країнами Центральної Азії, з Китаєм, які доносити необхідність зменшення торгівельної активності, наприклад, щодо комплектуючих ракет. Чесно кажучи, я подивився це розслідування, почитав, і мені над, наднеприємно. А той факт, що Європейський Союз продовжує закупати титан і нікель у Росії на мільярди гривень, це ж, це ж вже не новина для нас. І крім титану і нікелю, мова йде і про російську нафту. А ось цікаво, да, як росіяни навчилися обходити нафтовий поріг. Вони просто, просто створили тіньовий танкерний флот. Цей нафтовий поріг був для того, щоб не дозволити, да, страхувати іноземні танкери, які перевозять нафту нижче, вище за нафтовий поріг, встановлений вісімдесят доларів. Але Росія скупила старі танкери, які отримали страхування в, Азі... в азіатських країнах, а на яких не поширюється це обмеження і західні санкції, і дозволяє зараз нарощувати обсяги нафтоторгівлі, обходячи оцей поріг, встановлений країнами джі сім. Будь ласка, все дуже виявляється просто. Ну, формально, да, формально країни Заходу спокійні, бо вони публічно показали, що їх позиція є, але фактично мільйон можливостей Росії обходити ці, ці санкційні, санкційні обмеження.
З алмазами буде аналогічна ситуація, на вашу думку, тому що ну от алмазне питання досить болюче, власне, через що і затягується цей дванадцятий пакет санкцій, тому що там включені оці дороговартісні камені. На вашу думку, також зможе обійти? І чи вистачить взагалі сил в країн і наважитися заборонити їх в Європейському Союзі?
Алмази, як і ядерне паливо, це взагалі для Європи, там, для США, ну, більше для Європи болюча тема. І там буде ще складніше це зробити, ніж з нафтою. Бо одна справа диверсифікувати і там купувати нафту чи скраплений газ, наприклад, у європейців в Америці, чи в Азербайджані, чи в інших регіонах. А інша справа, як швидко диверсифікувати купівлю алмазів. Це непросто. Те саме ядерне паливо, на якому працює більшість електростанцій Східної Європи, в Чехії, зокрема в Болгарії. Тому е, я не бачу можливості для реальних санкцій проти алмазової галузі в Росії. Скоріш за все, це будуть декоративні, формальні якісь санкції, які частково вдарять по е, експортно-імпортним операціям. Суттєво вони проти Росії не принесуть е, удару, не, не, не нададуть росіянам значних втрат.
Ну, добре, я вам на цьому дякую. Отож, про події світу безпосередньо України спілкувалися із політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком. Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час для спілкування з нами.